Цей ремонт, як і всі інші представлені на нашому каналі, контролюється Австрійським інститутом будівельного захисту.
Фільм розповідає про односімейний будинок, а саме про його підвал. У цьому підвалі були вологі зовнішні стіни та внутрішні перегородки. Клієнт повідомив нам, що окрім вологи від підняття капілярного води, зокрема весною через танення снігу в горах, додаткова вода збирається навколо будинку. Тому він попросив нас надійно захистити стіни. Крім того, він доручив нам провести додаткову обробку поверхні стін, щоб вони виглядали дуже естетично. Тому ми додатково оштукатурили стіни NCT Thermolime теплоізоляційною штукатуркою, яка особливо захищає від конденсації вологи у підвалі і загалом знижує витрати на опалення. Ми сподівалися, що підвал, як це зазвичай буває в прикордонній зоні зі Швейцарією, був би побудований і оштукатурений з масивного бетону, або, як у старіших будівлях, з бетону зі каменем. Але виявилося, що стіни складаються з пустотних блоків. У цьому випадку ін'єкція заборонена, оскільки її ефективність низька, через те, що вона вводиться через кілька камер. Крім того, кожен такий отвір значно послаблює і без того в поганому стані порожнисті блоки. Загалом, ми не рекомендуємо хімічні ін'єкції в підвалах, оскільки перфорація послаблює стіни будівель, особливо підвалів. І в цьому випадку це було ще гірше, оскільки підвал був побудований з порожнистих блоків. У такому випадку ми рекомендуємо ізолювати підвал як вертикально, так і горизонтально поверхнево, без використання ін'єкцій, оскільки це гарантує, що в майбутньому не буде протікань через отвори для ін'єкцій. Цього разу підвал був повністю спорожнений та підготовлений, так що ми могли негайно розпочати наші ремонтні роботи. Ми висушили стіни, знявши вологий штукатурку і поштукатуривши стіни NCT Crystal та NCT ZEM, а також теплоізоляцією Thermolime. Зовнішні стіни ми переважно покрили мінеральною герметизуючою штукатуркою до стелі, внутрішні стіни – приблизно до половини метра. Ми також ізолювали підлогу. Спочатку ми, однак, обробили пошкоджену поверхню шляхом фрезерування, шліфування та пилососіння. Після цих робіт ми нанесли ущільнюючу штукатурку NCT Crystal і NCT ZEM. Ізоляція стін і підлоги забезпечила повний захист від проникнення води знизу в підвал і в стіни. Будинок розташований у горах, де часто стікає вода зі схилів, і тиск, з яким це відбувається, може бути дуже високим у найгірші сезони.
Таким чином, ми надійно захистили стіни і підлогу в підвалі з площею близько 50 квадратних метрів. Після ремонту стіни ізольовані. NCT розчин повільно кристалізує вологу, що в них міститься, і з кожним днем та кожним тижнем краще захищає будівлю від ґрунтових вод, а також від води, що періодично утворюється після дощів чи танення снігу в горах. На завершення, укріплення підлоги та стін зайняло близько 10 днів, включаючи підготовку підвалу, тобто зняття та шліфування вологих стін і підлоги. Уся інвестиція, тобто всі роботи та мінеральний розчин НЦТ, а також 30-річна гарантія на сухі та безплісняві стіни та підлоги, становила приблизно 30 тисяч євро. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з теми будівництва.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.